Це зачіска, яка не подобається людям. А це та, яка подобається. Якщо ви подумали, що я підтримую стереотипи, то ні. Насправді це жарт, але лише наполовину. Так, одне дослідження ще 2010 року показало, що чоловіки на фото, які сиділи в Бентлі, сприймалися жінками як привабливіші, аніж ті самі чоловіки, якщо вони сиділи у Ford Fiesta. З оцінюваними жінками в різних авто була трохи інша ситуація. Там маніпуляції із статусом не підвищували рейтинги привабливості. Може, просто треба було фотографувати їх у спринтері з 2.9 TDI? Але якщо ми глянемо на графіки, то побачимо, що різниця не є аж настільки суттєвою. Так, загалом чоловіки майже однаково оцінювали привабливість жінки на фото, незалежно від авто, в якому вона сидить. Жінки ж натомість вважали красивішим того чоловіка, який сидить в кращому авто. Але фактично різниця в 1 бал. Тобто чоловік у Форді в середньому оцінений на 6 балів, а той самий чоловік, але в Бентлі, на 7 з 10. Ну, не така вже й велика різниця, правда? Звісно, виходячи з цього, не вийде гучних заголовків в стилі «знайдено причину, за якою жінки будуть звертати на вас увагу у 100% випадків». Достатньо лише додавати 3 Продовження пишіть в коментарях. Чи обов'язково робити гарні фото в авто? Ні, було кілька експериментів, які показали, що маніпуляції з одягом теж збільшують привабливість в очах інших. Це називають ефектом підсилення сигналів привабливості, які вказують на статус. Бо все ж те, який ви маєте вигляд, впливає на враження. Симпатія, тобто стан, коли нас тягне до іншої людини, дуже складна річ. Ми не можемо до кінця визначити, чому нам подобається конкретна людина, а не будь-яка інша. Буває, що вона не відповідає тим критеріям, які ми об'єктивно шукаємо у потенційному партнері, але притягнення виникає. Тому так, складно спрогнозувати, кому ви сподобаєтесь. І тим паче робити щось для того, аби сподобатися, це чиста випадковість. Може спрацювати, а може і ні. Тому я не даватиму в цьому відео прямих рекомендацій, мовляв, робіть так і так, і ви 100% сподобаєтесь іншій людині. Але я пропоную розглянути деякі механізми, експериментальна перевірка яких показала, що вони можуть збільшувати симпатію. А ви вже самі думайте, як цю інформацію використовувати. І підписники в цей момент такі.
Її віддайте в дурдом.
Перше враження дійсно суттєво впливає на сприйняття людини, тож якщо ви поставили собі за мету подобатись іншим, має значення, що вони подумають про вас, коли вперше побачать або заговорять з вами. Добре задокументованим явищем у психології є ефект Ореолу, упередження, яке виникає, коли один аспект людини, наприклад, гарний зовнішній вигляд, впливає на сприйняття цієї людини як доброї, розумної чи успішної, навіть якщо ми не знаємо, чи це справді так. Група науковців із Техаського університету попросили учасників переглянути фото молодих жінок і оцінити їх за п'ятибальною шкалою. Потім дослідники відібрали 6 фото із найнижчими балами, 6 із найвищими і ще 6, які отримали середні оцінки. На наступному етапі незалежній вибірці студентів запропонували переглянути кожне фото із цих трьох наборів протягом 4 секунд і одразу ж відповісти, Яка ймовірність того, що зображена людина є комунікабельною, доброю і розумною? В результаті вони побачили, що людей, котрі отримали найнижчі бали, опитувані вважали менш комунікабельними, менш розумними і менш добрими. Людей із середніми балами вважали приблизно такими ж розумними чи добрими, як людей із найвищими, окрім хіба що такої риси, як комунікабельність. За цим параметром люди із найвищим рейтингом виявлялись лідерами. Тож ми маємо справу із позитивним упередженням, що красиві люди мають відповідно кращий набір особистих рис. Але, що цікаво, цей ефект може працювати і в зворотньому напрямку. Люди, котрі демонструють позитивні риси особистості, наприклад, чесність та бажання допомогти, також сприйматимуться як красивіші. Наприклад, у іншому невеликому дослідженні 2014 року учасників попросили оцінювати зображення чоловіків та жінок, кожне з яких містило короткий опис особистості. Деякі зображені люди були описані як добрі та щирі, а інші як агресивні або нечесні. В результаті учасники оцінили тих, хто був описаний більш позитивними рисами, як привабливіших. До речі, це також стосується і просоціальної поведінки. Якщо під фото розмістити опис інтересів і діяльності, додавши волонтерство, це робитиме людину красивішою і бажанішою в очах інших. І чоловіки, і жінки оцінюють таких людей як більш привабливих, але для жінок цей ефект є навіть сильнішим. Користуючись такою чудовою нагодою, хочу вам подякувати за закриття всіх-всіх попередніх зборів і банок, які я відкривала, аби підсилити чужі збори. Зараз в мене є ще одна банка на авто для сил оборони, яку я закриваю, на жаль, надто довго в порівнянні з іншими зборами. Тому ваш донат зараз потрібен як ніколи. Це все дає нам ось що. Навіть якщо ви не володієте модельною зовнішністю чи не робите фото в Бентлі, де не дуже то й видно, що це Бентлі, ваші особисті риси і харизма можуть справляти суттєве враження. Більше відкритості, емпатії і зацікавленості. І з посмішкою. Але не перестарайтеся, бо це навпаки може створити враження нещирості. Яку все ж таки роль відіграє фізична привабливість? Є думка, що гетеросексуальні чоловіки схильні обирати жінок, яких вони вважають гарнішими за себе, а жінки тих чоловіків, яких вони вважають такими ж гарними, як самі. Але варто розуміти, що коли йдеться про короткострокові і довгострокові стосунки, вподобання не обов'язково повинні бути однаковими. Дослідження також показують, що чоловіки значно частіше звертають увагу на риси, пов'язані із молодістю, аніж жінки, і вони потребують менше часу, аби зрозуміти, чи подобається їм людина.
Так як має бути.
Так, було би дивно вважати, що те, як ми виглядаємо, взагалі не має значення. Якщо двоє людей краще одне одного пізнали, наприклад, спілкуючись як друзі чи колеги, то зовнішність справді може відходити на інший план. А що як ці двоє тільки познайомились? Еволюційні психологи переконані, що певні поведінкові риси або зовнішність є більш бажаними, оскільки вони вказують на хороші гени і репродуктивний успіх. Звісно, ми не оцінюємо потенційних партнерів через призму класного генотипу. Не факт, що в нас будуть спільні діти, правда ж? Але це відбувається неусвідомлено. Ми про це не думаємо і не вважаємо якимось обов'язковим критерієм під час вибору, як правило. Певні риси, як от впевненість і хороша фізична підготовка у чоловіків і, скажімо, пружна шкіра чи пишні груди в жінок, десь там дають нам підказку, що тут досить непогані репродуктивні можливості, хоча це не обов'язково на щось вказує. Десь дуже близько до цього почуття гумору і вміння розсмішити. Це працює приблизно так. О, він наче легкий на підйом і веселий, отже, непоганий довгостроковий партнер. Попри те, що протилежності іноді таки притягуються, це частіше стосується електростатичних зарядів, а не людей. Людські взаємини та симпатія підпадають під інший закон – схожості тяжіння. Нам, як правило, подобаються люди, подібні на нас. Наприклад, є кілька експериментів, де учасники оцінювали фотографії облич. Ох, пробачте мене за ці фотографії облич, будь ласка. Отож, вони оцінювали фотографії облич, які були перероблені, аби нагадувати чимось самих учасників. І учасники здебільшого казали, що ці трансформовані обличчя їм подобаються найбільше. Подекуди схожий означає близько споріднений, як у історії з Айнштайном, котрий закохався у двоюрідну сестру. Загалом нас з більшою ймовірністю також буде приваблювати хтось із схожою культурою і соціальною приналежністю. Це тому, що схожі на нас люди сприймаються як такі, яким можна довіряти. У 2011 році Ліндсей Тейлор із колегами вивчали гіпотезу відповідності під час онлайн-знайомств у серії експериментів. В одному з них учасники спершу оцінювали власну привабливість і соціальну бажаність, а потім у імітованому середовищі онлайн-знайомств взаємодіяли з іншими учасниками. Дослідникам було цікаво, чи справді люди частіше писатимуть і відповідатимуть тим, хто має приблизно такий самий рівень соціальної бажаності, тобто які є, плюс-мінус однаково фізично привабливими. І фантастика, учасники частіше писали першими тим, хто був привабливішим за них. Це свідчить про те, що більшість прагнули до партнерів, які були би більш бажаними, ніж вони самі. Тож можна сказати, що вирішуючи, з ким має відбутися перший контакт або знайомство, ми не завжди враховуємо власну привабливість і тим паче схожість. Але що, коли ми познайомимося ближче? Так, більше взаємності, тобто не кому учасники писали перші, а кому вони відповідали, було саме між схожими учасниками. Фактично, пари, які приймали рішення про подальше спілкування, були більш схожими між собою, аніж ті, де зацікавлення було невзаємним. Тож схожість може відігравати не першу роль, коли ми шукаємо собі партнера, але вона точно має сенс, коли ми вже знайомі з декількома і приймаємо рішення, хоч і не усвідомлено, з ким спілкуватися далі. Насправді має сенс, адже якщо ви вибираєте когось значно привабливішого за себе, то можете переживати за те, що одного дня він або вона піде до більш відповідного партнера. Часом гіпотеза не працює. Наприклад, у тих випадках, коли жінки зустрічаються із старшими чоловіками, і чоловіки, відповідно, із молодшими жінками. З боку останніх зрозуміло, вони бажають бути із соціально бажаними партнерками, а жінки, в свою чергу, не беруть до уваги фізичну привабливість, бо є інші фактори, як статус, багатство або хороше ставлення і залицяння. І це не про те, що жінки стали меркантильними, адже, як правило, такий вибір падає на подібність. Яким чином ця інформація може допомогти сподобатись іншим? Як би це не було банально, але бути конвенційно привабливим підсилить шанси на успіх під час першого враження. Але з цього можна зробити і інший висновок – не намагатися лізти зі шкури, аби здаватися красивішим, а шукати когось із своєї ліги. І так, банальне бути собою також працює. А часом і з першого разу та без усіляких покращень. До речі, прямо зараз буде не зле, якщо ви підете у коментарі і напишете, на що ви звертаєте увагу при знайомстві з іншими. Можна дуже багато говорити про інтелектуальні можливості і їхню важливість при знайомстві. Так, якщо ви використовуєте розширений словниковий запас, грамотно та логічно будуєте речення, ви у виграші. А якщо ще й розумієте, в чому відмінність між усіма часами у англійській,
Мені просто хочеться понять, що таке present simple.
так, англійська – це те, що ніколи не буде лишнім. До прикладу, у мене розмовна кульгавить, але читати і розуміти написане вкрай важливо, бо я працюю із англомовними статтями. Якщо би покладалась виключно на Google-перекладач, який іноді перекладає старші люди як люди похилого віку, то мої відео виглядали би як чиста комедія. А може, вони так і виглядають? Свого часу я ходила на розмовний клуб і скажу більше, це був єдиний спосіб вивчення англійської, який я використовувала для підготовки на вступ до аспірантури. Чи спрацювало? В моєму випадку так, але я відвідувала клуб десь близько 2 років. Щоб не прогадати точно, я рекомендую онлайн-школу для дорослих і дітей JustSchool, бо вони надають чудову можливість отримати доступ до 3 місяців безоплатного розмовного клубу, якщо купуєте будь-який курс. А курс ви можете придбати, зокрема, і для підготовки для іспитів, і для інших потреб. З переваг JustSchool також зручний інтерфейс, використання інтерактивних завдань, а не просто нудних уроків граматики, і постійний зворотній зв'язок від викладача у вашому персональному щоденнику. Реєструйтесь за посиланням, яке я залишу в описі відео, і отримайте доступ до 3 місяців безкоштовного розмовного клубу при умові купівлі будь-якого курсу. Що ще може допомогти? Правильна розмова і взаємний інтерес. Окрім невпевненості у власній симпатії, є ще й значна невизначеність у інтерпретації залицяння і натяків. Перший словесний обмін на початку спілкування може вплинути на те, чи розмова продовжуватиметься і чи відбудеться наступна взаємодія. Щоб вона таки відбулась, кожен повинен правильно виражати свій інтерес, який не сплутаєш із простою ввічливістю або повагою. Наприклад, помічним буде розпитувати про щось особисте, шукати спільні інтереси і, власне, сам розкриватися.
У 2004 році двоє антропологів Кевін Ніфін і Девід Вілсон провели серію не менш цікавих експериментів. Вони вважали, що на цінність фізичної привабливості потенційного партнера або партнерки можуть впливати як фізичні, так і нефізичні риси. В одному із експериментів учасники оцінювали своїх однокласників з шкільного фотоальбому, наскільки ті є привабливими, наскільки учасники знайомі із оцінюваними і чи поважають їх. Потім дослідники запропонували іншій групі учасників оцінити цих самих людей на фото у альбомах. Вони не були знайомі, але мали оцінювати те ж саме – привабливість. Загалом з'ясувалося, що учасники, які були знайомі і поважали людей на фото із альбомів, відчували більший рівень симпатії до них. Фактично, знайомство посилювало привабливість, особливо якщо це знайомство було позитивним. Що це нам дає? Справляйте хороше загальне враження. Якщо люди поважатимуть і матимуть добрі спогади про вас, то ви, ймовірно, будете виглядати для них симпатичнішими, навіть якщо ви себе такими не вважаєте. Адже на сприйняття фізичної привабливості впливають і не тільки фізичні риси. В іншому експерименті студенти шеститижневого курсу археології мали оцінити одне одного на початку курсу і після закінчення. Протягом цього часу вони працювали разом по приблизно 8 годин на день. Можна би було припустити, що перше враження досить сильна річ, і люди вважатимуть одне одного гарними чи негарними на основі оцінки в перший день. Проте рейтинги подекуди сильно відрізнялись. Наприклад, людина могла отримати в перший день оцінку нижче середнього, як 3,25, але в останній день курсу вже 7 балів. Чи змінила вона щось у своїй зовнішності за цей час? Малоймовірно. Та й цього не потрібно. Для того, аби ваш рейтинг зріс, достатньо ближче познайомитись. Дослідники зазначають, що серед людей, які насправді знають і взаємодіють одне з одним, сприйняття фізичної привабливості в основному ґрунтується на рисах, які неможливо виявити лише за зовнішнім виглядом. З іншого боку, новизна також може викликати більший інтерес і симпатію, адже це щось нове. І останнє, але не менш цікаве, про що я би хотіла поговорити, це важливість зорового контакту. Інтуїтивно для нас зрозуміло, що зоровий контакт дає багато інформації. Коли ви зустрічаєтеся поглядами із іншою людиною, то майже точно можете зрозуміти, чи зацікавлена вона вами, які емоції відчуває і що думає про вашу щойно проголошену розповідь. Але зоровий контакт не лише дає інформацію про те, що симпатія вже сталася, він також може її підсилити. До речі, кохання з першого погляду тут взагалі ні до чого. Насправді, ймовірність, що ви закохаєтесь одразу ж, невелика. Відчуєте симпатію, так, але закоханість – це дещо складніша хімія. Більше про це є в окремому відео на каналі. Зрозуміло, що зоровий контакт може бути досить некомфортною штукою, особливо якщо ви не хочете здаватись настирливим або маєте певну сором'язливість. Людина, якій ви намагаєтесь сподобатись, може відвернути погляд і відчути певний дискомфорт, тому тут важливо не перестаратись і не створювати контакт очима буквально ось так.
До речі, якщо ви самі боїтеся зорового контакту і одразу ж його перериваєте, як тільки погляди зустрінуться, можете попрактикувати це десь на вулиці, наприклад, коли гуляєте. Просто дивіться незнайомим людям в очі і намагайтесь не відводити погляд, як тільки між вами встановиться зоровий контакт. Але якщо при розмові з людиною, в якої хочете викликати інтерес, ви взагалі не дивитесь їй в очі, то вона може подумати, що ви не зацікавлені. Або навпаки, якщо дивитеся надто довго, це може викликати неприємні відчуття. Тому зоровий контакт найкраще встановлювати підходами. Умовно, 50% часу дивитися в очі і 50% часу де-інде. Крім того, вміння стійко тримати зоровий контакт характеризує впевненість і зацікавленість. Так ви передаєте людині інформацію, мовляв, я тебе уважно слухаю, ти мене цікавиш. Раніше експерименти показали, що зоровий контакт під час розмови і навіть відеозапису робить так, аби люди більше довіряли вам. Навіть якщо вони чують інформацію, з якою не погоджуються, вони повільніше відкидають її. Емелін Крос з колегами використовували метод швидких побачень, аби дослідити, чи може зоровий контакт вплинути на розвиток романтичного потягу. Їхні дослідження показали, що зоровий контакт не мав прямого впливу на розвиток симпатії, але між людьми, які вперше взаємодіють, він зменшує невизначеність і сприяє зближенню на противагу спілкуванню без зорового контакту. Ті учасники, які спілкувались без прямого погляду у вічі, наприклад, через скайп, ставили одне одному більше запитань, аби зменшити невизначеність. Але ті учасники, які бачились наживо і мали тривалий зоровий контакт, почувалися більш впевнено. Невизначеність нівелювалася поглядом, який фактично теж давав певну інформацію. Зоровий контакт виступає наче регулятором спілкування. Ви можете чергувати розмову із поглядом, а без нього вам буде потрібно більше питань, аби врегулювати діалог. Направду, постановка запитань теж може бути хорошим способом сподобатися. На жаль, Крос у своїх експериментах із швидкими побаченнями це не змогли довести, але на те є причини. Вони використовували побачення, які тривали близько 5 хвилин.
Яка потужна, потужніше, потужне.
Чи достатньо цього? Ну, вочевидь, не дуже, але на те вони і швидкі побачення. Симпатія виникає, як правило, під час другої половини розмови, а не першої. Тож для того, аби сподобатись, розмова повинна бути довшою, принаймні довшою, аніж 5 хвилин. І не обов'язково віч-на-віч. Ще хочу додати невелику ремарку про дослідження симпатії загалом. По-перше, це все ж таки експериментальні умови, і учасники можуть сприймати те, що відбувається, лише як цікавий експеримент. Викликати симпатію у лабораторії не те саме, що викликати симпатію у реальних умовах. По-друге, різні дослідники використовують різний час, власне, оцих побачень. Хтось 5 хвилин, хтось 20. І насправді цього недостатньо, бо звичайні побачення – це трохи довше, і вони можуть включати які-небудь види спільної діяльності, як от похід в кіно, вечеря або концерт Степана Гіги. Нам подобаються люди, яким ми подобаємось. Втім, ми не повинні здаватися милими для всіх в надії, що хтось таки закохається в нас. Чому? Бо ми не $100, аби подобатися всім. Як правило, є очікування того, що ми будемо мати певну привілейованість.
Будемо подобатись комусь, кому не подобаються геть усі. Ми прагнемо бути унікальними в цьому. Тому, аби сподобатись людині, мабуть, не треба справляти враження, наче ви подобаєтесь усім без розбору. Більше того, те, що є привабливим або непривабливим для людини у певний час, може здаватися протилежним в інший час і за інших умов. Наприклад, людина може не викликати симпатії до моменту, поки вона не заговорить. Або навпаки. Звичайно, смаки в нас різні. Комусь важливі передусім інтелектуальні можливості, комусь зовнішність, ще комусь якість і надійність стосунків. Про всі ці речі можна говорити довго, тому у відео я зібрала в основному те, що люди помічають одразу під час перших взаємодій. Встановлювати зв'язок, розкриватись і знайомитись ближче – це дуже важливо для виникнення симпатії, тому маю надію, вам це відео було корисним. Дякую всім, хто підтримує гривнею, це те, завдяки чому канал продовжує жити і годувати мене. Пишіть в коментарях свою думку про те, чим ви особисто користуєтесь, аби справляти хороше враження, а ми побачимося скоро у новому відео.